Усім привіт і ласкаво просимо на канал торгівельної марки «Біопласт». Сьогодні ми зануримося у захоплюючий процес шпаклювання стін. Незалежно від того, чи робите ви ремонт або будуєте з нуля, розуміння важливості шпаклівки для стін має вирішальне значення. Тож давайте приступимо і детально розберемось, що таке шпаклівка, які існують види та на яких етапах вона використовується. Далі ви побачите, навіщо потрібна шпаклівка для стін, які види шпаклівки для стін існують, нова шпаклівка від торгівельної марки «Біопласт». Перше питання, яке ми маємо розглянути, навіщо потрібна шпаклівка для стін? Відповідь проста. Вона призначена для швидкого та якісного фінішного вирівнювання стін та стелі всередині приміщень, а також усунення незначних дефектів по будь-яким мінеральним, дерев'яним та пофарбованим поверхням. Шпаклівка має кілька різновидів, і у кожної з них різний склад. Цемент і пісок – два основних компонента в даному різновиді суміші. Цементно-піщана шпаклівка застосовується як всередині, так і зовні приміщень, тому що основна характеристика суміші – водостійкість. Ще нею можна утворювати доволі великі шари, які перекривають значні нерівності. Гіпсова. Виходячи з назви, основа суміші – гіпс. І він тут набагато дрібніший, ніж у штукатурці. Завдання гіпсу – виконувати подвійну роботу як сполучна речовина та наповнювач. Але не можна забувати, що гіпсові частинки швидко руйнуються від вологи. Гіпсова шпаклівка застосовується виключно всередині приміщень, де рівень вологості стандартний. Нею обробляють стіни і стелі. Акрилова. Основою цієї шпаклівки став акрил, а також його полімерні сполуки. При професійному нанесенні поверхня стін і стель набуває найвищої гладкості. Акрилова шпаклівка застосовується як для внутрішніх, так і для зовнішніх робіт. Тепер давайте зупинимося на одному конкретному виді шпаклівки, який набув популярності останнім часом. Це фінішна акрилова тонкошарова вирівнююча шпаклівка ве ер два від торгівельної марки «Біопласт». Вона міцна, високоеластична, без армуючого волокна, яка не дає усадку, легко наноситься та шліфується ручним і механічним способом. У неї відмінна адгезія, вона пластична та без запаху. Оброблена поверхня придатна для подальшого фарбування всіма видами фарб, наклеювання шпалер та інших видів декоративного оздоблення. При висиханні утворює рівне, гладке, без тріщин покриття білого кольору. Якщо ви вирішили працювати зі шпаклівкою «Біопласт», то ось кілька кроків, які вам допоможуть.
Спочатку підготуйте поверхню, видаливши все сміття. Потім переконайтеся, що вона чиста і суха. Шпаклівка від торгівельної марки Біопласт вже готова до застосування. При ручному нанесенні за допомогою шпателя або гладилки з нержавіючої сталі рівномірно розподілити по поверхні. Після нанесення розгладити. Наносити шпаклівку потрібно в декілька шарів. Товщина одного шару не повинна перевищувати нуль цілих п'ять десятих – три міліметри. При автоматизованому нанесенні наносити за допомогою шпаклювального апарату безповітряного нанесення. При цьому використовуйте рекомендований розмір сопла. Ось і все, друзі. Не забудьте вибрати правильний тип шпаклівки для вашого проєкту і слідкувати інструкціям виробника для досягнення найкращих результатів. Незалежно від того, прагнете ви елегантного сучасного вигляду або сільського шарму, шпаклівка може перетворити ваші стіни на шедевр. Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео і побачимось наступного разу.